Що ж, ну а ми продовжуємо наше інформаційне мовлення і далі про таке. Сили оборони України просуваються вперед і продовжують нищити ворога. Відео з околиць Бахмуту опублікував у своєму офіційному телеграм-каналі командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Бійці показали, як кулеметники накривають вогнем посадку, де засів ворог, щоб наші військові могли просуватися вперед. При просуванні захисники мають бути особливо обережними, адже території можуть бути замінованими. На відео бачимо, що наші захисники змогли закріпитися на бліндажах.
Б П Л А Дацику. Глянь, де ми закріпилися тут на бліндажах. І глянь, які далі є окопи.
Вірно, вірно, я кіпіш на зв'язку, як прийняв. Прийняв.
Сергій Череватий з нами на прямому зв'язку, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю навзаєм.
Зі свіжих заяв стосовно Бахмуту, заступниця глави Міністерства оборони пані Маляр говорила про те, що на Бахмутському напрямку Зе Ес У успішно зупинили наступальний потенціал ворога. Розкажіть, будь ласка, більш детально про оперативну ситуацію на цьому напрямку.
Так, заступниця міністра абсолютно докладно вже проаналізувала ситуацію за останні дні. Адже якщо ми глянемо, то не більше двох-трьох зіткнень було. Вчора загалом не було зіткнень, сьогодні два боєзіткнення за добу було. Проте ворог свої ротаційні заходи щільно прикриває вогнем артилерії. триста сорок три рази за цю добу він накрив наші позиції різними типами і калібрами артилерійських снарядів. Один авіанальот здійснив. Ми також наносимо постійно удари по ворогу. В результаті цих ударів сімдесят вісім окупантів було знищено на Бахмутському напрямку, сто двадцять один зазнав поранення. Також, також була знищена самохідна артилерійська установка «Гіацинт», зенітна гармата С шістдесят, протитанковий ракетний комплекс, два польових склади з боєприпасами, склад з П М М, паливно-мастильними матеріалами і три командних пункти.
Пане Сергію, апелюючи до слів Ганни Маляр, давайте згадаємо про те, що ми готуємося все ж таки до боєзіткнень в подальшому місті, адже Збройні сили України контролюють все ж таки там частину міста Бахмут ще півден... на південно-західному напрямку, скажімо. Але в той же час збільшують росіяни кількість артилерії, артобстрілів, так само замінюють вагнерівців, які там ще залишаються на регулярні війська. Чого очікувати найближчим часом від ситуації, що там складається на тепер?
Так, справді, вони замінюють підрозділи це злочинне угруповання Вагнера на звичайних злочинців військових з їхнього регулярного війська. І це вони намагаються набрати на одні з кращих підрозділів, що у них залишились, тому що це теж підрозділи, які брали участь в боях, підрозділи повітряно-десантних військ окупанта, мотострілецькі підрозділи. Проте прибувають вони сюди в не найкращому морально-психологічному стані. Вони бачать, як їм назустріч рухаються розбиті підрозділи Вагнера. Вони чули, які були кровопролитні і жорстокі бої біля Бахмута, як за цих десять місяців, по суті, було знищено угруповання Вагнера. Вони це все знають. Плюс вони дуже великий пієтет і страх мають як перед командувачем напрямком, так і перед деякими підрозділами. Наприклад, у них абсолютно там демонізоване слово «Азов», а так як одна, один з одна з бригад, яка стоїть на цьому напрямку, третя окрема штурмова бригада, вона складається з, в першу чергу, ядро – це ветерани Азова, це теж на них наводить певний жах. Тому в не найкращому вони стані морально-психологічному підходять на, на свої позиції.
Ви ж говорили про ротацію окупаційних сил в Бахмуті. Розкажіть так, так само більш детально, наскільки це впливає на боєздатність ворога, це посилює їх чи навпаки послаблює, і кого зараз більше серед тих, з ким нині борються українці на околицях Бахмута?
Ну, цей процес ще триває, вони там є, є, вони замінюють підрозділи Вагнера тими, як я сказав, це підрозділами повітряно-десантних, мотострілецьких військ ворога. Вони це чи посилило їх, чи послабило, покажуть найближчі дні. Но якщо брати глобально, враховуючи, що за останні місяці оце злочинне угруповання Вагнера, воно показало себе як найбільш боєздатна одиниця всіх е, сил, які задіювали на Східному фронті, вороги, ворог задіював, е, завдяки дуже жорстоким е, повадкам, які у них існували, покаранням, насиллю, жорстокості і саме і примусу, завдяки яким вони змушували щоденно раз за разом ці штурмові групи йти вперед, те, що потім західні аналітики обізвали м'ясними штурмами. Зрозуміло, що в регулярному війську досягнути такого неможливо, а, а, адже дивлячись на те, що там теж панує певний рівень там зневаги і насилля до особового складу, все-таки до розстрілів у них не доходить.
Хотіла ще поточнити стосовно того, власне, якщо говорити про заяви Пригожина, так, він же заявив, що Вагнер вийде з Бахмута до першого червня. Ви так само говорите про те, що відводять. Можливо, є інформація, куди їх переміщують? Це буде в межах окупованої території України чи спостерігається їхній відтік назад на територію Російської Федерації?
Ну, судячи з тих, скажімо так, втрат, які вони отримали, їм би належало вийти на нормальні бази, полігони для повноцінного доукомплектування, якщо вони хочуть і надалі виконувати свої обов'язки як повноцінний боєздатний підрозділ, доукомплектуватися там особовим складом, вилікувати своїх поранених, оновити технічний стан, і від і, і тоді вже вони могли би стати знову через там від декількох тижнів до декількох місяців, вони би могли відновитися як певний вид підрозділів. Проте, з огляду на те, який шалений мають попит зараз на особовий склад, саме дефіцит особового складу вороги наші, і це їхня головна проблема. Для цього вони зараз залучають все, що можуть, щоб тільки заткнути дирки в особовому складі, скажімо так. Це і так званий БАРС, бойовий армійський резерв, і різні Ч В К, крім Вагнера, там Факел, Ветеран, Патріот, і цієї нечисті там може багато. Також територіальні війська. Зараз з'явилися роти «Шторм Зет», так звані, які при воєнкоматах формуються теж з особистостей, які мають проблеми з законом. Відтак не виключено, що вони, можливо, будуть змушені тиснути на Пригожина і якісь підрозділи максимально швидко повертати в стрій. Але час покаже, ми, ми будемо спостерігати за цим, і в будь-якому разі ті, хто сюди будуть повертатися, вони будуть знати, що для більшості з них це квиток в одну сторону.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися і роз'яснили.
Дякую вам.
Це Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.